Продовжуємо, повертаємося до обговорення оперативної ситуації в Запорізькій області. Іван Федоров повертається до нашого ефіру. Пане Іване, будь ласка, скажіть, як почалася ця доба і яка взагалі оперативна ситуація в Запорізькій області?
Досить складна ситуація, тому що ворог продовжує обстрілювати територію Запорізької області майже п'ятсот разів. Якщо бути точним, то чотириста двадцять вісім разів. Вчергове ми бачимо про руйнування нашої цивільної інфраструктури. За цей день ми отримали майже рекордно вісімдесят дев'ять повідомлень про руйнування інфраструктури, здебільшого то цивільна інфраструктура, яку ворог нищить, здебільшого, знову ж таки, на території прифронтових населених пунктів. На нуль восьме, коли ворог тринадцять разів вдарив по території безпосередньо самого обласного центру, пошкоджено та зруйновано на той час, на цей час двадцять п'ять багатоповерхових будинків та триста двадцять п'ять приватних будинків. Тут я окремо хочу зупинитися, наголосити на тому, що постраждало щонайменше з двадцять будинків, ті, які постраждали повторно або в третій раз. Тож ворог обстрілював їх кабами, ми відновлювали, ворог обстрілював дронами, ми відновлювали, і зараз знову ж таки ворог обстрілював ракетами та дронами. Знову комунальні служби їх відновлюють. Хочу подякувати окремо керівництву Офісу президента, уряду за те, що розуміють ту складну ситуацію, яка відбувається на прифронтових територіях. І зараз ми працюємо над модернізацією програми «єВідновлення» для того, щоб ті мешканці, ті люди, які вже отримували допомогу під час по програмі «єВідновлення», компенсацію, то ми зробили для них гучний гнучкий алгоритм, як використовувати ці компенсації під час другої та третьої атаки ворогом їхніх будинків, споруд.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, не можу вас не спитати, а як почався навчальний рік в Запорізькій області? Чи готові навчальні заклади працювати стаціонарно?
Так, звичайно, велика кількість навчальних закладів буде працювати стаціонарно. Всього на території Запорізької області в змішаному форматі буде працювати сто сімдесят дев'ять шкіл. Вчора, першого вересня, День знань, свято знань, відсвяткували п'ять з половиною тисяч першокласників, які вперше пішли до шкіл на території Запорізької області. Наша мета, ту, яку ми досягли, це з першого вересня, отже, з вчора, приблизно двадцять тисяч учнів щодня будуть відвідувати школу офлайн в безпечних умовах. Це велика робота спільно з урядом, з Міністерством освіти, з усією командою запорізьких освітян, і таку роботу було пророблено. Також за ініціативи президента України на території Запорізької області з першого по одинадцятий клас всі діти будуть отримувати гаряче харчування.
І зараз ми закінчимо підготовчі процеси для організації цього харчування. І я думаю, що вже до сьомого-десятого числа абсолютно всі діти у всіх школах, у всіх укриттях будуть отримувати гаряче харчування. Також, звичайно, окрема подяка нашим педагогам, нашим освітянам. На території Запорізької області сьогодні їх працює дев'ять з половиною тисяч, з яких більш ніж дві з половиною тисячі – це освітяни, які виїхали з тимчасово окупованої території. Це окремі герої, які прийняли сторону нашої держави України, служити громадянам України, залишили все на тимчасово окупованій території і сьогодні передають свої знання новому поколінню українців.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, яка ситуація з будівництвом підземних шкіл? Скільки їх буде в області?
Вчора ми під час першого вересня відкрили ще дві нові підземні школи на території Запорізького, навколо, навколо населених пунктів навколо Запоріжжя, це в Біленьківській громаді, а також ще в одній громаді, наближеній безпосередньо до лінії фронту. І вчора щонайменше п'ятсот учнів в цих громадах пішли в офлайн освіту безпосередньо в школі, в Павлівській громаді, в Біленьківській громаді. Ми розуміємо, що то є пріоритетом для нас будувати безпечний простір для дітей. Вчора, спілкуючись з батьками, які привели своїх дітей на перше вересня, то найголовніше ми чули два тезиси. Перше, що офлайн освіта значно більш якісніша за онлайн освіту, і саме тому, наприклад, ті випускні класи дев'ятий або одинадцятий, то батьки хочуть, щоб їх діти якомога більше підтягнулися в знаннях. А друге, це, звичайно, батькам простіше, без, простіше спокійно працювати, коли їхні діти знаходяться в безпеці, і таким чином вони можуть а, працювати на виробництвах, створювати свій бізнес і, звичайно, займатися своєю справою.
Пане Іване, менше хвилинки маємо. Ще маю до вас одне питання. Як триває підготовка до опалювального сезону? Чи буде все готово до початку холодів? І на яку допомогу можуть отримувати люди, які живуть в приватних будинках?
Два напрямки, точніше, багато напрямків роботи. Перше з них – це е, захист наших підстанцій, трансформаторних підстанцій. Зараз робота е, кипить на десятках об'єктів для того, щоб захистити підстанції. Ми бачимо, що навіть тридцятого нуль восьмого ворог намагався влучити в одну з наших підстанцій для того, щоб її зруйнувати. Друге – це, звичайно, будівництво децентралізованої генерації. Дякуючи міжнародним партнерам, ми отримали достатню кількість когенераційних установок і дякуючи Міністерству інфраструктури, дякуючи Нашим європейським партнерам, Європейським інвестбанкам, ми отримали кошти на їх підключення і вже оголосили відповідні тендерні процедури для того, щоб встигнути до опалювального сезону під'єднати когенераційні установки. Третє, звичайно, ми встановлюємо сонячну енергетику. Дякуючи міжнародним партнерам, ми вже чотири об'єкти е, закладу охорони здоров'я під'єднані до е, сонячних електростанцій, які повністю і заощаджують кошти, і резервують електроживлення. А також, звичайно, ті мешканці, хто проживає на територіях, наближених до бойових дій, отримують компенсацію на тверде паливо від уряду. І дякуємо уряду за те, що прийняли таку програму підтримки мешканців прифронтових територій.
Дякую вам дуже, пане Іване, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.